Всіх працівників закладів дошкільної освіти щиро вітаємо з професійним святом із Всеукраїнським днем дошкілля. Ви ті, хто віддає тепло, турботу та любов своїх сердець дітям, хто за покликанням душі допомагає відкривати малечі світ знань, радості і дружби. Щиросердно бажаємо вам, шановні освітяни, міцного здоров'я, щастя, благополуччя, великих творчих успіхів і невичерпної наснаги. Впевнені, що ви й надалі докладатимете всіх зусиль задля пізнання, гармонійного розвитку та добробуту майбутнього покоління. Зі святом!